Всім привіт, ребята! У нас друга серія проходження Farming Simulator 22, де ми продовжуємо будувати нашу українську ферму. Після першого робочого дня на новому місці готові рухатися далі. Сьогодні нас чекає більше роботи. Ви пам'ятаєте в першому серії, що ми там трохи домолотили і тюки поробили, я трошки вже позбирав і привіз. Трошки собі полішав, трохи такого як-небудь понакидав сюди, трошки, а решта і нашому фермеру продав. І продав. А далі, перед тим як ми будемо культивувати, ребята, тут треба буде ще посипати вапном сюди. Вапном треба. І потім ми вже будемо культивувати і там далі. І ми далі продовжуємо будувати нашу українську ферму. Господарство зробимо перші сезони, кроки до створення справжньої ферми. Попереду ще багато цікавих моментів, репесу, фермерські пригоди і також підписуйтеся, ставте лайк і поїхали робити українську ферму ще кращою. Так, ми, ребятки, ще перед тим, ребятки, забув сказати. Сьогодні заходив, ну, їхав в магазин і тут чув, що була гарна скидка техніки, такого юмзика купив. Купив такого, що оскидати вапно і одобрене оскидати, і такі культиватори купив катками отакими. Купив до МТЗ. Якраз він буде, то ми всім будемо оскидати, а МТЗ будемо вже культивувати. Ну що, сидимося помалу, не бігаємо взад-вперед, бо у нас так купа робота. Так, заводимо. Так, заводимо. Ну що, їдемо, їдемо. Так, ну що, зараз будемо починати з того поля. Так. Заїжджаємо. Даємося трохи вперед, потім даємо трохи назад, порівняємося. Так, і такого. Все, поїхали. Так, ну що, можемо включати. Все, включили, включили. Ну, та, трошки тяжко, тяжко йому йде сюди до гри. А нічого, помалу-помалу ти і за гону наберешся, то. Ну, я би хай не сказав, типа, що то великий гор. Ну, трошки є, та ну таке, то юмзик, ви всі знаєте. <laughs> Так, а ми продовжуємо працювати, а вам приятного просмотру.
No, I can't take the silence. Now I find comfort in the rain.
Tell me, who can I rely on when those I love cause me pain? She dreams of you, she calls your name at night. I'm frozen in the snow, can't win this fight. This is hot robbery. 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 It's hot robbery, yeah.
No, I don't recognize us anymore.
No, I don't recognize us. No.
Baby, your love used to be my cure. He was here when I needed you the most. You cannot steal what inside your heart.
And you dream of him, you call his name at night. I'm frozen in the snow, can't win this fight. I can't win this fight. This is hot robbery. This is hot robbery.
Все, ребята, каже, ми вже закінчили. Я думаю, типа, я забув подивитися, чи тут треба вапна, чи не треба вапна. То, думаю, а вже дамо. Я думаю, що вже дамо. Та й що, то їдемо вже додому. Та й залишаємо, та й сюди будемо пересидимо на МТЗ. Та й будемо помалу пробувати культивувати. Ну то, в принципі, то запахати не треба буде ще вже після, як вже засіємо, зберемо, туди може перепахаємо. Ну, в принципі, зараз можна і не перепахувати. Так. Ну що, то, в принципі, юмзика можна і сюди всередину загнати. Он, в принципі, хай собі стоїть тут.
Так. Так, лишаємо. Так, ну що, сидимося, да, на юмзика. Заводимо. А то що, то в принципі можна і тут починати. Та і що, і тако починаємо. Зараз ми білими ЮМЗ МТЗ. Ой, сорі, ребята, що я сказав. Що сидим у Юмзик, то я перепутав, вибачаюся. Бо вже купив Юмзик, і ти вже Юмзик, Юмзик. <laughs> Хоч старенький МТЗ, а робить як має бути. Так. Ось, ребят, я не знаю, чи ми сьогодні спіємо, чи не спіємо. А я ще буду думати, що то на полях. Ну, стопудово, що може два ряда картоплю посаджу. Або один той більший, а менший, або два менші, типа картоплю. Ну, я ще що думаю, я не знаю, типу, що то я буду ще садити. Ну, сіяти, я буду дивитися, що можна зараз, в принципі, в сезоні. Ой. Нічого, я потім поправлю. Що я буду сіяти, вроді може пшеницю. Ну, в принципі, наш пшениці є. Подивитися, якщо є якісь заводи, то можна, в принципі, і на завод, там, якщо є пекарня, можна здавати туди на пекарню. Ну, тут це, як говорять, поступово. Поступово, ну треба буде ще зараз ще, а, може якийсь один рот десь траву засіяти, або я ще думав, там через дорогу, напроти мене там є такий невеликий участок, хіба можна там купити той участок і засіяти траву, мати де траву косити, бо нам, в принципі, якщо корова є, то не хочуть і сіно, траву їсти, ну що я тут пару штук маю. На перший час хватає, а потім що? Це і треба сілос хоч зробити вдома тут, забити сілос, яму забити. Хоч якогось на зиму щось підготувати треба. Ну, то буде вже поступово, то вже будемо бачити. Не перші зараз будемо з цими полями. Скінчимо там вже засіємо, посадимо картоплю. Ну, стопудово, що два городи я стопудово картоплю посаджу, а там решта вже щось засію. Так, ребята, мы работаем дальше, а вам приятного просмотра.
Вот, ребята, решив трошки відпочити. Можемо піти до хати, якогось чаю попити. Давайте ми поки що заглушимо. Та йдемо хоч бігом, когось там перекусимо бігом, та й когось чаю поп'ємо. То, в принципі, небагато лишилося ще цей кавалок і ще воно поле позакультивірувати. Та я вже не хочу лишати вже на завтра, вже хочу сьогодні вже доробити. Якраз йдемо і когось там за бігом чайник поставимо, та якусь каву поп'ємо і там далі. Вот, ребята, ми якраз вже попили чай, перекусили. Йдемо, сидимося, і йдемо далі працювати. Ну, помалу-помалу йдемо. Ну, в принципі, мені культиватор сподобався. Вообще, типу, то я купив по Алі. Виявлена ціна була то майже за копійки. Я заходив в магазин, то магазин два рази дорожче було, як я купив. Дав, що я зайшов, ти якраз юмзика купив, ти купив культиватора і що вапно оскидає, купив. Ну, це таке трошки работаємо, трохи заробляємо, та й трохи ж якусь техніку треба купувати помалу-помалу. Та ми як не мільйонери, що все зараз було купити. Якби було мільйонери, то ми всю техніку купили. А поступово та й будемо купувати. А, і така, ребята, ще я забув розказати вам, і така історія була. Коротше, як я домолотив пшеницю, як ви пам'ятаєте в першій серії. Коротше, сталося в мене біда комбайном. Коротше, я виїхав, хотів переїхати на інше місце поставити. Та й я щось не міг завести. Пару разів вже пробував заводити, заводити, він щось взагалі, типу, не заводився нічого. Я думав, що то, думав, може акумулятор сів. Може ще що. Коротше, щось там мотором сталося. То й мені не видно було робити, то ліпше вже знайти бівушного, купити новий, або новий, або бівушний, типу, треба дивитися, може якась скидка буде на техніку і туди можна якогось комбайна купити. Та я вирішив, договорився, ну як, він заводився, а щось там стук, ну коротше, щось там було хіло, щось там, ну, раз заводився, раз не заводився, раз заводився, раз не заводився, раз робив нормально, потім сам по собі глохнув. То я вже позвонив до майстера, чи майстер приїхав, подивився, каже, а, то мені ще трохи можна трохи його похромічити, що трохи зробити, він довго не прослужить. То ліпше вже трохи або продай на металон, або комусь продай, типу, може хтось собі зробить. То я такого викинув, поставив його в інтернет, то десь максимум десь день почекав, на другий день вже позвонили до мене, та й приїхали, подивилися. Я пояснив, все сказав, що до чого, та й сказав, що він робив, якось пів поля змолотив, та й всі поля молотив, все нормально, а тут я вже хотів його перегнати туди, в гараж, хотів його поставити туди. Я заїхав, все добре, потім він ще не спів доїхати і вже заглох. Я заводжу і не заводиться. А за третім разом чи за четвертим разом завівся. Я вже подумав, ти я розказав, не подивився, ти хоч не за таку ціну, що я думав, а хоч плюс-мінус, ти хоч подивився, забрали, ти за ті гроші купив юмзика і культиватор, і купив то за гарну скидку і таке, от така історія. Та нічого, то може будемо дивитися ще трохи поки ми <laughs> засіємо, а поки зайде, ми може до того часу може якогось комбайна купимо. Ну, в принципі, то, що я цих полів, в принципі, і великого комбайна і не треба, я так думаю. І то, а ми працюємо далі, а вам приятного просмотру.
We used to be solid, not falling apart. Things never not okay when you were mine. You used to be honest, not pulling my heartstrings. Every other day you change your mind. 'Cause when you're hurt, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being deployed like that. I'm getting dizzier and dizzier, so disorientated. First you want me, then you're busy, girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash and running, going, going round and round, round, round. You got me Running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on a loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. I used to respect you, thought I was enough. Yeah, feels like half a century ago. 'Cause you keep coming back after telling me off, without even fitting sorry between goodbye and hello again. Thought we could grow again, how about no again, again and again. I'm trying to tell you we can't be friends, struggling to comprehend that we broke up and ended again and again and again. And I'm getting dizzier and dizzier, so disorientated. First you want me, then you're busy, girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash, you're on a roll, I'm going round and round and round, round. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on a loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. Yeah, when you're high, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being deployed like all I am to you is a pet. You think you own me. I'm nothing but a boy for you to wind up when you wanna pretend to get to know me. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on a loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop.
You got me running in a circle.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. I know it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on. You keep me fading, and I don't care. 'Cause I want everything that I've been.
Ребята, якраз, слава Богу, ми вже закінчили культивувати, що поля вже готові, щоб сіяти. Ну, в принципі, ми тут культивувати не будемо, бо він вже покультивований. Просто вже буде сіяти. Так, ну що, йдемо вже. Я, ну, чесно сказати, ребята, я вже трохи і змучився. Так, їдемо додому вже. Зараз треба ще й худобу погодувати, курам кинути їсти, пити. І зараз ще теж купа роботи є. А зараз може техніку помити. Так. Давайте ми, в принципі, лишаємо собі тут, хай собі стоїть поки що. Пускаємо, глушимо. Та і що, і зараз будемо йти додому. Йду, йду, зараз дам. Ви чуєте, вже і корови мекають, вже треба їм трави десь накосити, взяти косу і десь трави накосити тут збоку, біля хати, отут коло криниці, там трава є, і треба накосити і їм привезти. Так, от така, ребятка, сьогодні для вас була серія. Кому серія сподобалася, поставте лайк, підпишитеся на канал. Давайте, ребятки, трошки активно. І всім гарного вечора. Всім пока.